Доброго дня, дітки! Я вас вітаю! Щастя і здоров'я усім бажаю! А щоб щастя ось таке-таке, а здоров'я от таке. Гарний настрій маємо і зустріч нашу розпочинаємо. Ось погляньте, любі діточки, що це за чарівні квіточки? Пелюсточки, мов ниточки, сяють квіточки, наче ясні зірочки. В небесного сонечка квітне в травках донечка. Запашна у неї шапка. Ім'я донечки, діти, ви здогадалися, так, чарівна, яскрава, як сонечко, кульбабка. Це квіточки кульбабки. Вони мають стебло, яке виглядає як трубка, яка всередині пуста. Ось такі листочки і голівка квіточка у кульбабки. Стебло і листочки тоненькі, зеленого, яскравого кольору. Квітки кульбабки жовті, вони схожі на сонечко. А зараз, малята, мерщій вдягаємось і на гостину до кульбабок швиденько збираємось. тринадцятого квітня відзначають День кульбаби. Кульбаба – це дика квітка, тому що за нею ніхто не доглядає, і вона росте майже скрізь – на доріжках, у траві, в луговинці, на галявинах, на подвір'ях. Квітку кульбабки називають барометром. А чому саме? Тому що вранці на сонячній галявинці можна дізнатися час за допомогою квітки кульбабки. У п'ятій-шостій годині ранку встає сонечко, і кульбабка теж прокидається разом з сонечком. До вечора жовті вогники гаснуть і закриваються, бо сонечко теж лягає за обрій. Кульбаба – це лікарська рослина, її використовують у медицині. А з квіток кульбабки люди варять дуже смачне і вітамінне варення, а також готують смачні корисні салати.
А чи знали ви, малята, чому ця квітка має таку назву? Я вам зараз розповім. Ця квітка як чарівна і може робити перетворення, уявляєте? Спочатку вона жовта, як кулька, а потім біла, наче сива бабуся. Тому в кульбабки дві назви – куль і бабка. І виходить назва квітки чарівної кульбабка. Кульбабка завжди жовта, схожа на сонечко. Проходить час, і жовті пелюсточки змінюються на білі пушинки. Дітки, це не просто білі пушинки, це насіння кульбаби. Дме вітер, розлітається насіння далеко-далеко, в різні боки. Ховається на землі і проростає. Так з'являється нова квітка, нова яскрава жовта кульбабка. Чистомовка для малят. На, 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 надійшла весна. Ки, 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 дзюркотять струмки. Ва, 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 зеленіє трава. Ба, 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 скрізь цвіте кульбаба. Дихальна вправа «Подуй на кульбабки».
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить, і кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні.
Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро, скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом.